Всіх вітаю! Сьогодні у нас відео про автомобіль. Тобто у нас зламався наш трудяга Опель Віваро. Ну, не зламався. Зламався в ньому ось такий кронштейн. Це кронштейн педалі зчеплення. І сьогодні будемо знімати цей, цю педаль разом з кронштейном та замінювати. І я не знайшов повного відео, як це зробити. Тому зніму для вас відео послідовно, що за чим треба робити для того, щоб замінити цього кронштейна. Перше, що потрібно нам зробити, це зняти ось цей захист приборної панелі. Я її вже зняв. Знімається вона легко. Сюди засовуєте пальці, знімаєте спершу верхні кліпси з цієї, з цієї сторони, потім низ, цей, цей. Після цього вона знімається у вас так через руль, дуже легко все знімається. Наступний крок, знімаємо нижню частину і дивіться, вона йде припаяна. Тобто ви будете зривати. Тут йдуть не кліпси, тут треба буде, скажімо так, вандалити трохи. Це все прийдеться поламати, назад я не знаю. Може на клей, щось там ставиться, щось закриє верхня панель, але воно все йде припаяне. З цієї сторони три точки, ось ця верхня, я тут викруткою трошки допомагав. Потім наступна і ще нижче одна. Після цього треба буде зняти у нас регулятор фар. Знімається він легко, відвели отут, пальцями його виштовхнули. Знімаємо це підключення бортового комп'ютера. Також собачку тут відводимо і всередину його впихаємо. І з цієї сторони також іде дві кліпси. У мене було дві, тут третій, третя була не допаяна. Тобто верхню спершу знімаємо, нижню. Це все, все робиться трохи грубовато. Треба там, там десь від, викруткою піддіти, десь потягнути до себе. Ну, коротше, треба виламувати. І залишається всього у нас чотири кліпси, вони йдуть всередині ось тут, у, у полиці оцій. Тут іде також чотири припоя у нас, і зараз також я їх буду відривати методом тягнути на себе оцю частину з цієї сторони, з цієї сторони, поки не зірву всі чотири кліпси і так, щоб не зламати оцей ось захист. Так, піддалася нижня частина, тільки з цього боку, за цю сторону тягнув, тягнув, поки не вирвав ці всі кліпси. Зараз зніму, покажу, як воно там всередині. Піддалася кришка, ось це міста, оце все припаяне. Ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. Шість точок. Також тут е, тримається цей комп'ютер наш. Ось, і це все нам треба було для того, щоб зняти собачку з педалі. Не знаю, погано видно. Так, зараз фокусує.
Ось цю собачку, щоб зняти, з-під низу це ніяк не можна зробити. Відкрутити кріплення педалі можливо, а ось зняти ту собачку, щоб зняти кронштейн, ніяк. І болти у нас відкручуються з-під капоту, тобто з цієї сторони болти, з тієї сторони гайки. І треба буде, щоб вам хтось допомагав, щоб відкрутити їх. Так, щоб зняти ось цю тягу, це все приберу. Щоб зняти ось цю тягу з, з педалі, просто викруткою вставляєте між нею, ось тут, і просто провертаєте, вона злазить. Тобто ніяких там стопорних кілець немає. Просто все. Отак стягнули її і прибрали в сторону. І треба також від'єднати ось цей провід. Все, тепер знімаємо педалю і будемо замінювати кронштейн. Так, болти у нас знаходяться за цією грушею, там під войлоком. Треба зняти спершу бачок, бо він нам буде заважати. Тут всього один болт такий на десять. Зараз відкручу його. І будемо знімати педальку. Так, що в нас вийшло? Дивіться, зараз світло. Трохи світла. Е, так, де я його зняв? А, ось я його зняв. Е, коротше, там ті три болти, що знаходяться за педалькою. Ну, я не знаю, як їх вам показати, бо буде видно, не буде. Ось ці три болти. До них ніяк не підлізти. І я спершу зняв саму педалю. Ось цю педалю. Це було простіше. Її закрив... тримає ось такий тримач. Він ось так встановлюється. Також трохи незручно, але краще спершу зняти цей тримач, зняти, витягнути оцей болт, зняти педальку. І після цього вже зняти сам кронштейн. Він стоїть уже голий. Так, як би вам його показати? О, він стоїть. Він стоїть уже без нічого. Просто, просто голий кронштейн. Зараз прийде до мене помічник, притримає з тої сторони болти. Знімемо цей кронштейн, поставимо новий. Дивіться, заводський кронштейн, він такий тоненький. Я купив посилений товщиною три міліметри. Ось так він виглядає. Ціна чотириста сорок гривень. Замовив в інтернеті, наступного дня вже прийшов. Тобто будемо ставити ось такий посилений, щоб я більше туди ніколи не лазив. Що робити з цим захистом? Клеяти чи припаювати? Ну, припаювати не вийде. Може, воно і так буде триматись, верхня кришка, та що закриває нашу приборну панель. Може, вона буде його нормально тримати і нічого воно не буде там дребіжати. Буде дребіжати, будемо щось вигадувати. По-іншому, щоб зняти, треба знімати всю торпеду. Це, ну, це дуже-дуже складно. Так, тому зараз ми знімемо той кронштейн, поміняємо його на новий і в зворотній послідовності все будемо збирати. Ставити педалю і підключати ці всі провода.
Ну, на цьому я буду завершувати, бо прийде помічник, з ним знімати не буду, бо і так буде він тримати, я буду крутити, бо треба дві людини, один з-під капоту, один тут. Тому на цьому будемо завершувати. В принципі, я вам показав хоча б послідовність, бо сам не знав, трохи інформацію брав в інтернеті, то-то, то-то. Ну, ось так це все розбирається. Збираємо у зворотньому порядку і працюємо. Всім вдалого дня, підписуйтесь на мій канал. Канал наш не про автомобілі, а про продаж електро- та бензоінструментів, але все одно підписуйтесь, там є багато цікавих відео.